Пропонується до продажу будинок у селі Жежелів Вінницької області, розташованому на першій лінії траси Бердичів-Вінниця. Будинок загальною площею сімдесят три метра квадратних знаходиться на ділянці шістдесят соток приватизованої землі. Житло включає вітальню, три кімнати, кухню, підсобне приміщення та веранду. Будинок без зручностей, потребує ремонту. Частково замінені вікна на металопластикові. Опалення здійснюється газовими конвекторами, а також у будинку є груба. Вода знаходиться на подвір'ї, електрика підключена. На території розташовані господарські споруди. Завдяки розташуванню попід трасою це місце чудово підходить не лише для проживання, але й для облаштування бізнесу, такого як магазин, їдальня, шиномонтаж або автосервіс. Село розташоване за вісімнадцять кілометрів від районного центру, має базову інфраструктуру. Продається гарний та затишний будинок у селі Перв'ятичі Львівської області, який розташований у центрі села. Загальна площа будинку становить вісімдесят п'ять метрів квадратних. Територія, що входить до будинку, складається з двох приватизованих ділянок, десять соток під забудову та ще дванадцять для сільськогосподарських потреб. Будинок побудований із шлакоблоку та включає чотири кімнати, веранду, два коридори, а також кладову. На території є цегляний гараж, просторий погріб, літня кухня з ванною кімнатою та сараї для тримання худоби. Ділянка доглянута та огороджена парканом. Тут є фруктовий сад, виноградник та достатньо місця для облаштування зони відпочинку. У будинку проведено всі необхідні комунікації: газ, електрика, вода, опалення комбіноване, твердопаливне пічне та газове. Поруч знаходяться магазин, зупинка громадського транспорту, затишний та добротний цегляний будинок у місті Шпола. Цей дім площею вісімдесят метрів квадратних чудово підійде для облаштування комфортного сімейного простору. В будинку встановлені нові металопластикові вікна, які забезпечують гарну теплоізоляцію. Будівля має дві спальні, вітальню, кухню, коридор та санвузол. У приміщенні виконаний капітальний ремонт. Однак деякі кімнати потребують завершення, що дозволяє новим власникам облаштувати їх на власний смак. Газ підведений до подвір'я, однак на даний момент будинок обігрівається за допомогою пічного опалення. Ділянка має компактні розміри, але дуже практично спланована. На ній розташовані господарські будівлі, невеликий садок та город. Будинок знаходиться у зручному місці, неподалік розташовані школа, дитячий садок, магазин, що забезпечує комфортне життя з доступом до необхідної інфраструктури.
Продається затишний будинок у селі Вільне Броварського району Київської області загальною площею сто метрів квадратних. Будівля включає чотири кімнати, коридор, простору кухню, а також окреме приміщення під санвузол, в якому вже виведені всі необхідні комунікації. Всі кімнати мають косметичний ремонт. Опалення в будинку твердопаливне. Будинок оснащений сучасним оптоволоконним інтернетом, а також підведені газ і вода, що робить проживання максимально комфортним. Загальна площа ділянки сімдесят п'ять соток. На території є гараж, літня кухня з піччю, погріб, невелика господарська будівля, а також альтанка з мангалом. У селі функціонує міні-маркет, який забезпечує мешканців необхідними товарами. Поруч розташована зупинка громадського транспорту, що забезпечує зручне сполучення з сусідніми селами, де є доступ до інфраструктури ширшим і різноманітнішим. У самому центрі села Вишневе Одеської області продається просторий будинок загальною площею сто двадцять метрів квадратних із приміщенням, яке облаштоване під магазин. Будинок складається з п'яти кімнат та суміжного санвузла, стіни утеплені пінопластом, а покрівля виконана з шиферу. Для опалення використовується твердопаливна система, а також є функція підігріву підлоги, що забезпечує комфорт у холодну пору року. На території проведені всі необхідні комунікації. У будинку встановлена ванна кімната, а житловий стан дозволяє одразу жити без значних вкладень. До будинку належить земельна ділянка площею чотирнадцять соток. Неподалік розташовані озеро, ФАП, школа, садочок та пошта, що робить розташування надзвичайно зручним. Цей об'єкт підійде для тих, хто шукає комфортне житло з можливістю вести власну справу.